Весілля суворого режиму. На Донеччині в колонії міста Кіровське нині слухали Мендельсона під прискіпливим оком охоронців. Вони були там замість справжніх гостей одразу шість пар молодят. Наречені були справжні, а от на чоловіків замість фраків з метеликами наті- наділи зовсім не святкові костюми. З дівчатками парубки познайомилися ще на волі, але поженихатися по-справжньому тоді не вдалося.
Наречений Максим Михайлов побачить волю тільки наступного року. Це вже другий його термін – п'ять років за бійку. Обіцяє більше за ґрати ні за що.
А вот именно здесь, в тюрьме, так вот, э, я здесь, я, я в лагере покаялся, начал ходить в церковь. И на сегодняшний день Господь Бог меня так благословил, что сегодня я женюсь и стану семейным человеком.
Помітно нервує в очікування своєї обраниці й Олександр. Познайомився з нею ще на волі, але освідчився вже з колонії.
Ну, созванивались со свободы, ждала, ездила, и мы решили расписаться.
Наречені на контрольно-пропускному пункті з'являються після тривалої перевірки. Жодного весільного вбрання. Свято святом, але режим у колонії суворий. Розписують в одному з класів середньої школи, що на території закладу. Замість шампанського – безалкогольна шипучка. Замість гостей – охорона. Справжні – лише свідоцтво про шлюб та марш Мендельсона. Обручки у молодят срібні, бо обмінюватися золотими за ґратами – погана прикмета.
Ну, так решили мы.
Ну, пока здесь такие, ну, в лагере же как-никак.
Мы так. А потом будет.
А на свободе уже будут золотые.
У пенітенціарній службі Донеччини кажуть, позаторік за ґратами розписалося більше чотирьох сотень пар. Минулого року вже півтисячі. Кажуть, шлюби дуже важливі для перевиховання.
Если осужденных есть жена, есть дети дома, они стараются работать здесь в подразделениях, чтобы заработать условно-досрочное освобождение, чтобы заработать поощрение.
Кожен із шістьох засуджених на весілля отримає так зване тривале побачення зі своєю нареченою. Ці три дні проживання в окремій кімнаті і чоловіки, і їхні дружини називають головним подарунком. Костянтин Павло, Андрій Вєтошкін, Донецьк, новини два плюс два.